Всім привіт, друзі! З вами Slavka. І сьогодні ми з мамою вирішили піти на монастирський острів. Ми будемо йти по ось цьому мосту. А потім ми підемо ось туди. Може, покупаємося. Підніматися треба сходами. Але подивіться, яка тут краса. Ми дійшли до річки. Тут так гарно. Така водичка холодна. Буду зараз купатися. А зараз, друзі, ми біля величезного акваріуму. Перше, що ми побачили, це золоті рибки. Тут їх так багато і треба загадувати бажання. Я вже загадала, а ви? Це Дніпропетровський акваріум, який знаходиться на Монастирському острові. Тут знаходяться різні експонати. Дивіться, як тут багато черепашок. Їх тут дуже багато. Бачите, там одна на другій. Дивіться, це крокодил. Він тільки що покупався. Який він великий, на нас дивиться незворушно. Привіт! Ого, лапку підняв. Друзі, ми заходимо до самої величезної зали. Дивіться, як тут багато риб. Дивіться, тут дуже багато різних рибок. Є й маленькі, і великі. А бачите знизу сомик? Ось він, у воді. Друзі, дивіться, яка величезна риба. Привіт! Ого, ого, вона рот відкриває. Хочеш мене з'їсти? Їж. <laughs> Яка ти велика. Привіт! Тут також дуже багато маленьких та великих рибок. Мені дуже подобаються оці маленькі. А як вам? Підемо в тунель з акваріумом. Вау! Як тут багато всього! Дивіться, тут одні рибки, у них там якісь корені дерев великі такі. І самі. Що, друзі, подивіться наверх! Там теж купа риб зверху плавають.
Вау! Вообще! Їх багато. Дивіться, тут теж дуже багато великих риб. Ось ця мені подобається, така цікава. З вусиками, бачите, які довгі? Дивіться, який величезний. Ох. Я в цьому акваріумі побачила ската. Він такий маленький, але класний. Це останній акваріум. Ну ось і все. З вами ми передивилися вже всі акваріуми, які тут є. Мені дуже сподобалось. Напишіть в коментарях, або я вам сподобалось. Або я вам сподобалось. З вами була Slavka. Всім па-па! Підписуйтеся та ставте лайки на мій канал.